Всім доброго ранку, осіннього, першого дня осіннього ранку. І ви знаєте, що от в нашому регіоні погода якось так іменно ніби хоче підкреслити, що <laughs> буде насуватися осінь. В порівнянні з вчорашнім днем це просто небо і земля. Я вчора викидала, я йшла додому до мами туди в Теремківці, і як було жарко і спекотно, це страшно, ще від асфальту. Тепер сьогодні вже йду зрання через поле, стежки не бачу. Є трошечки то, що там десь я ходила колись. Сюди ніхто не йде, хто буде буринами цими вже лізти. Але мені так ближче, зручніше. Йду в одязі таким, що зразу йду на город, з сапкою, от, сапкою зразу. І будемо копати барабольку з мамою. Йду і так собі хочу поговорити про те, що вчора мені написали під одним відео. Коментарів мало, не буду там казати, що, але написали під відео, де я виставила вітряки. В Німеччині дуже багато вітряків, дуже. І мене вражає ця красота. От їдеш, вони такі велетні стоять, крутяться, а ще як вночі світяться, це взагалі красота. А хто і пісня, і просто вітряки. І от хтось мені написав, що який зміст. Ну, який зміст? Зміст в житті в мене такий вважається, що не обідати когось, не завдати комусь болю. Це мій зміст. А зміст життя, як то кажуть, ну, він ніде не написаний. Знаєте, хочу просто розказати життєву, дійсно життєву свою історію. У нас все давно, у нас є родич, нашої родички два сини. І от вже так один старший закінчив один заклад, після школи закінчив за один заклад, потім закінчив інститут. Ну, вже хлопцеві 27-28 років. І я собі з ним говорю, що як не є, ти от сам, треба створювати сім'ю. Як не є, ну чому будеш сам, чому будеш от коло мами жити якось так, як от так воно має бути, треба женитися. А він мені каже: Тетяна, покажи мені, де написано, що я маю женитися.
Ну де, от покажи мені, що от так має бути. Ну, що це за. Де такий стандарт, і хто таке сказав, і чому так має бути? Ви знаєте, що <laughs> я дійсно я не могла, я не філософ, я не творець взагалі близько в душі, я просто бухгалтер. І от вже скосила сою. Йо-моє, який Володя молодець, навіть не бачила. Скосив вже сою. Одна ще, вон, бачите, напроти зелена, а це вже скошено. Молодець. І от після цих слів тоді я задумалася дійсно. А чому стандарт? У мене є поклик. І мені минуло там 18-19, я вже тоді задумувалася, що от повинна бути сім'я, мають бути дітки, хтось про когось буде піклуватися, хтось когось буде любити. Так має бути. Це задумувалась я. А інша людина думає зовсім по-іншому. Він мені каже, ти покажи мені стандарт, а чому так має бути? Я собі живу життям таким, яким мене десь в душі там підказує мені, я так собі буду жити. От так само я й хочу відповісти на той коментар. Який зміст? Зміст кожної людини, напевно, різний. Я сказала, не обідити. Ну, це всі заповіді Божі. Це я розумію, це першочергово всі Божі заповіді. Але немає дійсно такого стандарту в житті, що от я люблю червоний, і ти маєш любити. Я люблю от літо, страшно люблю, зими я ненавижу. І от вже зараз, от перші дні осені, я вже її не люблю. Не люблю. Ну то чому хтось має мати так само і думати, як я? Кожного свій смак. От добре, що скошено, йду потрошечки отут. Можна вже не лізти сою. Бо кажу, бачите, з цього боку ще зелена зеленісінька. Ну нічого, вона теж колись ще достигне. Це інший фермер, там інший. А це Володя, він вже скосив, бачу. Гет. І значить, от дійсно, що вона достигла, все як має бути. От таке то в мене, так я собі роздумую. І от в мене таке бачення, своє бачення, яке я нікому не хочу нав'язувати. Так, топаю. Хоч би не було ще дощу, тому що в мене ще й фасоля на дворі стоїть. Але хочу спочатку, хочу з мамою викопати картопельку. Там ще трошки небагато залишилося, тому що вона ж портилася сама. Як не є мама, є мама. Каже, що я буду сидіти в хаті. Негодно дуже, але вона копала. Так що всім па-па. Святкуємо сьогодні 1 вересня. Йдемо до школи, нема чого плакати. Всі пройшли школу. <laughs> Ну, я розумію, що як отпуск закінчився, і вчителів, і батьків трошечки. Всім па-па.